Бойовики готуються із дня на день розпочати наступ по всіх фронтах. Про це попереджає полк Азов, посилаючись на дані своєї розвідки. Та й відеопідтверджень, вочевидь, немирних планів терористів в інтернеті вистачає. Ворожі танки під російськими прапорами напередодні бачили в Макіївці, а сьогодні Донецьком пройшлася колона важкої військової техніки. У штабі АТО заявляють, проросійські бойовики замість відведення озброєння навпаки концентрують сили по всій лінії зіткнення, а зокрема поблизу Щастя, Станиці Луганської, Авдіївки, Пісків та Маріуполя. Про ненадійне затишшя і очікування наступу ворога за мить. Спецкор на два плюс два. Вітаю. В очікуванні наступу бойовики вголос заявляють про свої плани і готуються до нападу по всьому фронту від Луганська до Маріуполя. Застрелився. Під Києвом укоротив собі віку колишній депутат партії регіонів і менеджер Ахметова Станіслав Мельник. Казковий Макаревич, російський музикант, на підтримку дітей Донбасу їздить українськими містами з піснями та авторськими оповідками. Поки Київ виконує мінські домовленості, бойовики на окупованих територіях імітують прагнення до миру. Цей час затишшя терористи використовують, за даними штабу АТО, для перегрупування своїх військ. На окремих ділянках помітна значна кількість техніки і найманців. Так, наприклад, замість відведення важкої зброї біля Щастя, Станиці Луганської, навпаки, потужне зосередження техніки та сама ситуація поблизу Пісків та Авдіївки. Мало того, ці населені пункти обстріляли з мінометів п'ять разів. На залізничний вузол у Дебальцевому з Росії пруть ешелони з технікою та людьми. Зокрема, прибуло десять танків, десять САУ, дев'ять танків і п'ять Б М П два.
Донецький напрямок залишається найобстрілюванішим. Минулої доби вже вкотре снаряди летіли в Піски, Тоненьке, Опитне та Авдіївку. Противник вів обстріли зі ста п'ятдесятидвоміліметрових артилерійських систем, які згідно з мінськими домовленостями мали бути відведені від лінії зіткнення, кажуть у штабі АТО. У Широкиному поблизу Маріуполя майже добу тривав бій. Там бойовики не полишають безрезультатних спроб узяти поселення під свій контроль. На Луганщині під обстріли потрапили наші позиції біля села Сокольники.
Агресивні дії незаконних збройних формувань та застосування мінометів і військової артилерії вчергове свідчить про наміри терористів продовжити бойові дії та не допускати мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.
Під агресивними діями у відомстві відзначають зосередження техніки та посилення позицій неподалік Щастя, Станиці Луганської, Маріуполя та Авдіївки. Для підвезення важкого озброєння терористи активно використовують захоплений Дебальцівський залізничний вузол.
Триває інтенсивне перевезення техніки та артилерійських боєприпасів через Дебальцевський залізничний вузол та формування складів озброєння в районі міста Донецька. Зокрема, до Дебальцева прибуло десять САУ, п'ять БТРів Б Т Р вісімдесят, дев'ять танків Т шістдесят чотири, п'ять Б М П два і одна Б М П один.
Те, що терористи нібито готуються до наступу, кажуть і в полку «Азов». Мовляв, вони перехопили розмову сепаратистів, у яких йдеться, що напад може статися після десятого березня. Та й самі окупанти не приховують, що не збираються сидіти на місці.
И что вы сейчас здесь делаете?
Что мы делаем?
Ну, сейчас, да.
Мы готовимся к наступлению.
А ще відверто пишаються тим, на що перетворили саме Дебальцеве.
Мы от Дебальцева оставили одно ебальцево. С Киевом будет то же самое.
Проте в Міноборони кажуть, цілком можливо, що наступ – це своєрідна тактика залякування мирного населення та наших солдатів. І в разі наступу відбити атаки вони готові. У бійців і досі залишається важке піхотне озброєння, яким можна зупинити важку техніку на той час, доки на основні позиції повернуть уже відведену артилерію. Євгенія Гарко, Олександр Загородний, Олександр Романюк, Спецкор два плюс два.
Вісім українських солдатів поранено під час бою поблизу Маріуполя. Бойовики кілька разів обстрілювали позиції українських воїнів у секторі М у Широкиному. А потім за підтримки танка піхотинцями пішли в наступ. Атаку відбили. Втрат зазнав ворог, полягла розвідувальна диверсійна група та снайпер, які намагалися зайти в тил. Військові кажуть, із того боку кадирівці там проводять постійні ротації та підкріплення сил. Є багато техніки, танки і бронетранспортери. Використовують кулемети та протитанкову зброю, а також заборонені мінськими домовленостями міномети калібру сто двадцять міліметрів. Терористи не полишають спроб захопити селище, адже з нього відкривається пряма дорога на Маріуполь.
Вони е, мають в Широкіно декілька опорних пунктів, з яких постійно ведуть обстріли, атаки. Щовечора подвоз боєприпасів, подвоз особового складу, живої сили, заміна, ротація, тобто постійно йде у них. От. Ну і ми так спостерігаємо певне нарощування сил. Ну, взагалі на цьому напрямку.
Ну, вчора вони приїхали, тут було весело вчора, шумно, хорошо. Це зараз якось тихо. То, що там раз, два стрельну, то якось тихо у нас. А вчора мінометники у нас триста мін випустили, от, на ту сторону. У нас достатньо сил, щоб удержать, самим удержаться и удержать кого-то. Вот, и прикрыть.
двадцять дев'ятий пост на трасі Бахмутка обстріляли бойовики уночі з мінометів. Терористи із Слов'яносербська теж гатили з артилерії по населених пунктах. В іншій частині Луганщини було відносно тихо. У Золотому, яке потерпало від градів, вже подали газ та тепло, до міста вертаються люди. У Новотошківці світло під'єднали на окремих вулицях. Без електрики поки що Троїцьке Попаснянського району, це село терористи обстріляли з протитанкових керованих ракет.
По прямій ця дорога веде прямо до тридцять першого блокпосту. Він не наш. Пересуванням транспорту тут краще бойовиків не провокувати.
Желобок получается левее, ой, правее перед нами. За нами Крымская, э, слева от нас Сокольники.
Ця позиція до тридцять першого найближча – тисяча двісті метрів.
тридцать первый блокпост, да, он э, под нашим, в принципе, контролем, но находятся э, люди, ну как, сепары, русские.
Його тепер же із ворожими вояками видно неозброєним оком.
Вон, там видно, люди ходят, вон два человечка там сейчас стоят, полный рост. По подсчетам, э, когда э, максимум, сколько мы их э, начисляли, это сто сорок человек. Именно, э, ну, когда было перемирие, э, выходили, полностью строились все.
Боєць із позивним «Сармат» пригадує ті пекельні бої. Наші вояки змушені були покинути тридцять перший в середині січня.
Колонна танков зашла в количестве се- семи штук им в тыл э, и начала разбивать всю технику, все блиндажи, все полностью.
Відходили саме по цій дорозі. Далі, каже, вже штурмували саме цю позицію. Уся земля навколо наче решето, оскільки бойовики нині на висоті, цілили прямо в бліндажі.
Прямое попадание САУ пробило, такие бревна, в принципе, пробило и разорвалось внутри в моем блиндаже.
Люди в цей час відпочивали, тож уламки пролетіли прямо над головами. Багато техніки спалили, три зіли, Б Т Р та Б М П. Однією з найгарячіших точок області це місце було аж до перемир'я.
Ось цю башту від Б М П вибуховою хвилею відкинуло на кілька метрів. Ці всі жахіття відбувалися після того, як українські військові вимушені були відступити звідти від сумнозвісного тридцять першого блокпосту. Хлопці на цій позиції стримали подальший наступ.
А ось і сам підбитий Б М П. Тут ще й здетонував боєкомплект.
Зверху десь впало, отак. Це першу кожен день, орієнтовно цілий місяць, стріляли по нас з мінометів, градів, саушок.
Тихо тут не було і після перемир'я дістають і снайпери, і стрілецька зброя.
Два дня назад стреляли из пулеметов. Так, короткими очередями, пули так, я не знаю, метров пятьдесят, если не больше, пролетали над головой. Ну, просто пугали.
На ці обстріли хлопці вже не звертають уваги. Бійці двадцять четвертої бригади умудрилися облаштувати у своєму бліндажі стаціонарний телефон та навіть плазму – подарунок небайдужих.
Найбільше час переглядаємо футбол, Ліга чемпіонів, Ліга Європи, чемпіонат України, а також Кубок України.
Нині час окопатися. Бійці вісімдесятої бригади риють додаткові бліндажі якнайміцніше і якнайглибше на випадок наступу.
Свет, бревна. Сейчас еще одна партия сверху бревна будет. И потом земля, потом еще раз будет бревна. Ну и так будем по чуть-чуть Насколько хватит времени, будем это более сильнее облагораживать.
Активно працюють екскаватори, але на тій стороні окопуються так само.
Вчора приїжджала теж наподобі нашої Насті. Оце лопати, типу, щось там копали, рили, все.
У бінокль вони стежать за кожним кроком противника. Лише ворожий прапор дратує.
Там білий з красним цим синім хрестом.
Із позиції виїжджає одна колона, заїжджає інша. Це десантники вісімдесятої аеромобільної бригади замінюють своїх товаришів. Попри те, що Б Т Р як на долоні у бойовиків, свого прапору старший водій Джиган не знімає.
Ну, щоб знали, що то ми, десантура, тут працюємо, все нормально. Щоб боялися нас трохи.
На новому місці хлопці одразу голосно вмикають улюблені мелодії.
Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком.
Це з привітом для тієї сторони.
На Красну площадь приїдемо. До Путіна в гості.
Український прапор встановлюють?
За цим бедером.
Кольца будемо крутити.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. Спецкор два плюс два.
Півгодинний бій тривав у околицях Горлівки в районі Майорська. Напад бойовиків відбили, минулося без втрат. Відносно тиша на цьому напрямку підштовхнула цивільних активніше пересуватися прифронтовими дорогами, набагато частіше перетинаючи нейтральну смугу. Така сама ситуація в усіх без винятку секторах зони АТО. Поблизу Артемівська в пункті пропуску навіть утворилася довжелезна черга з людей та авто по обидва боки на в'їзд і виїзд. Кілька сотень людей очікували на можливість подати документи для перепусток. І саме ця процедура отримання перепусток, кажуть тамтешні жителі, є найбільшою проблемою в перетині території.
Да так, сдали. пятого февраля я сдал. Говорю,
И вот это вот так вот. Я вот сейчас опять должна бросить маму и опять ехать.
Уже прошло месяц и неделя. И, внимание,
И вон посмотрите, сколько людей стоит, так это уже люди поуезжали просто, потому что уже все списки прочитали. Это просто нереально.
У меня маленький ребенок, я должна оставить, дежурить ночами. Здесь невозможно остаться ночевать. Мы пошли узнать, там здесь стреляют каждую ночь. И вот сейчас мы днем здесь находимся на мало этой войны, нас еще сюда собрали, на это место, чтобы мы еще тут сутками стояли и ждали пропуск.
Проросійські терористи не допускають місію О Б С Є, щоб та проконтролювала, як відводиться важке озброєння на виконання мінських угод. Такий висновок сьогодні озвучили на засіданні військового комітету кабінету Р Н Б О в адміністрації президента. Як повідомив після закінчення наради міністр закордонних справ Павло Клімкін, таким чином відведення бойовиками озброєння перетвориться на профанацію. І найближчими днями Петро Порошенко скличе Раду нацбезпеки та оборони, щоб вирішити, як діяти в такій ситуації.
Представники Донецького і Луганського постійно не допускають представників моніторингової місії О Б С Є до моніторингу процесу відведення, таким чином перетворюючи значну частину цього процесу на профанацію.
Тернопіль сьогодні попрощався з тридцятип'ятирічним бійцем Віталієм Лотоцьким. Чоловік служив водієм роти матеріального забезпечення сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Тривалий час його вважали зниклим безвісти. Було відомо лише, що військового поранили на блокпості біля Дебальцевого шістнадцятого лютого. Тоді автомобіль, який перевозив поранених бійців, потрапив під обстріл. Відтоді рідні вели інтенсивні пошуки Віталія, шукали його по військових шпиталях та серед полонених. Утім, лише днями його тіло впізнало у Дніпропетровському морзі. Прощалися з земляком тернополяни в архікатедральному соборі декілька годин. Люди навколішки проводжали загиблого в останню путь. Труну з бійцем на руках пронесли його побратими через усе місто, щонайменше три кілометри до кладовища, де поховали з усіма військовими почестями.
Скільки Віталік зробив, скільки ніхто не зробив, мабуть, навіть генерали. Все. І вся волонтерська допомога була отсюда із Тернополя, і із Канади брат йому, і все, що ми вдіти, взуті. Він поїхав на блокпост на балу. І потім оце його не було, десь його забрали на госпіталь, і потім він пропав.
Додому близько сорока бійців третього батальйону двадцять четвертої механізованої бригади повернулись до Чернівців. Вояки дванадцять місяців несли службу на кордоні з Кримом, патрулювали Чорноморське та Азовське узбережжя. Рік минув, хлопців демобілізували і відпустили додому. Вояки кажуть, що більше часу мріють провести із сім'ями, а потім частина з них обіцяє повернутися до війська. Хтось на контрактну службу, а хтось поповнить лави добровольців.
Дуже щасливий день, що хлопці побачили своїх рідних, близьких. Е, ну, щасливіший він був би тим, якби це вже день був е, разом з перемогою, і щоб ця війна закінчилась.
Та звичайно, задоволена. І бажаю, щоб усі хлопці повернулися чим пошвидше до своїх сімей, матерів, щоб діти побачили нарешті своїх батьків і щоб сім'ї з'єдналися.
Машину швидкої допомоги отримали від іспанської діаспори миколаївські десантники. Автомобіль купили власним коштом українські заробітчани. Обладнали необхідною технікою, закупили медикаменти і передали військовим. Найближчим часом автомобіль вирушить на передову. Військові кажуть, про такі машини могли лише мріяти. Нічого подібного в бригаді досі не було. Попри те, що реанімобіль не новий, він у чудовому стані і, найголовніше, оснащений спеціалізованим медичним обладнанням. Воно дає змогу не лише транспортувати хворого з поля бою, а й дорогою надавати необхідну допомогу.
Є вода, тут є отоплення, є кондиціювання, є кисень, який хворому, є підігрів для розчинів. Особливо це важливо взимку, коли розчини дуже холодні, тобто їх заборонено капати. Раніше ми ложили сюди і за цей, за бушлат і так гріли.
Дві машини для артилерійських підрозділів військ берегової оборони відремонтували та забронювали миколаївські волонтери. Автомобілі ще з тих, що українським військовим вдалося вивезти з Криму після окупації майже рік тому. Нині у розпал четвертої хвилі мобілізації потреби в автотехніці неабиякі, кажуть військові, тому автопарк слід відновити в найкоротші строки. Роботи чимало. Російські окупанти понівечили техніку, до ремонту жодна одиниця не могла пересуватися самостійно. Зараз волонтери відремонтували та передали підрозділу перші дві машини – броньований КрАЗ та КАМАЗ. На черзі ще тринадцять авто. Військові кажуть, якість ремонту просто неймовірна. Машини наче нові. І їх у війську дуже чекають. Вже завтра обидві машини вирушать на передову. Військова форма, буржуйки, генератори та навіть ящики з тушкованкою. Усе це знайшли в керівника відділу забезпечення однієї з військових частин на Хмельниччині. Безліч такого необхідного на фронті краму капітан тримав у власному будинку. Усе знайшли правоохоронці, розслідуючи оперативну інформацію про те, що військовий зберігає вдома незареєстровану зброю. Тепер слідчі з'ясовують, як розкрадалося державне майно. Де взяв усе це обмундирування і що збирався з ним робити, намагався з'ясувати наш журналіст.
Великий будинок простого капітана української армії охороняють собаки, є система відеонагляду та декілька замків на воротах. Господарює тут рідний брат підозрюваного.
Не знаю, я вам кажу, я це як тоді, як цей кіпіш був, я тоді не було мене тут.
Буча в маєтку військового трапилася під час опису міліціонерами двох вантажівок солдатського добра.
Окрім зброї, було виявлено велику кількість предметів, які відносяться до забезпечення військовослужбовців. Це як і насосні станції, обігрівачі, фляги.
Андрій Колесник, кажуть слідчі, працював у Шепетівці керівником відділу забезпечення військової частини. Маскувальні сітки, теплий одяг, термоси, лопати, тони диспалива. Припускають міліціонери, військовий вивіз саме звідти. Однак колеги капітана це спростовують. Мовляв, у частині саме такого добра не було.
Всередині частини фактів нестачі чи втрат майна не виявлено. В подальшому продовжується розслідування відповідними компетентними органами.
Капітану Андрію Колеснику під час обшуку у його домі стало зле. Він викликав швидку допомогу, його госпіталізували у Шепетівську районну лікарню. Чоловік наступного дня перевівся на лікування у Хмельницький військовий госпіталь. За словами медиків, і тут він пробув недовго. Зараз чоловік перебуває на стаціонарному лікуванні в одному з медичних закладів столиці. Спілкуватися з журналістами він відмовляється, але вже подбав про те, щоб у нього був особистий адвокат. Адвокат теж від коментарів поки що утримується. Тим часом сусіди запевняють, нічого підозрілого за капітаном не спостерігалося. Взагалі він людина як, от на вашу думку?
Отлично.
Міг би вкрасти в армії щось би чи ні, на вашу думку?
Навряд ли.
Міг щось списане таке, то щось таке, бо в армії не можна вкрасти.
Походження амуніції нині з'ясовують слідчі. Факт наявності такого добра у маєтку капітана найбільше обурив місцевих волонтерів. Вони не відкидають, що все знайдене – пожертва людей для військових. Можливо, тому в частині, де служить Колесник, нічого й не зникло.
Бійці з передової, які безпосередньо служать в цьому зенітно-ракетному полку, дзвонять і питають, просять, щоб ми його зловили, привезли його до них на передову. І залишили його там, щоб він там побув і побачив, як це роздітому і роззутому воювати проти сепаратистів.
Слідчі обіцяють перевірити і медиків, які шпиталізують капітана Колесника раз за разом. Йому за незаконне зберігання зброї та розкрадання майна загрожує вісім років за ґратами. Олександр Корсак, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, спецкор два плюс два.
Псевдовійськові зі справжньою зброєю в центрі міста у Хмельницькому працівники міліції затримали два позашляховики, на яких чоловіки в камуфляжному одязі перевозили декілька одиниць зброї та боєприпаси. Про людей зі зброєю силовикам повідомив спостережливий хмельничанин. Затримані люди представилися бійцями батальйону «Айдар». Повідомили, що в Хмельницький вони приїхали в особистих справах. Під час огляду в салоні транспортного засобу міліціонери виявили автомат Калашникова, гранату ер ге де п'ять із запалом, майже дві сотні набоїв, револьвер та пістолет типу «Флобер». Походження зброї та мету перебування псевдовійськовиків у місті ще перевіряють. Для звільнення Надії Савченко розпочали нову міжнародну процедуру. Адвокат української льотчиці Марк Фейгін нам в інтерв'ю повідомив, сподівається, що ця процедура буде дієвою. Пов'язана вона з виконанням Росією своїх міжнародних зобов'язань, яких Москва має дотримуватись. Подробиці процедури Марк Фейгін надавати відмовляється, бо ж, на думку адвоката, розголос може вплинути на результат.
Просто нужно понять, это ведь делать для того, чтобы их, ну, скажем, спровоцировать на определенные действия, чтобы они не говорили, ничего не было. Когда мы это обнародуем, они, так сказать, могут изображать что-то. Надо подождать просто, немного подождать.
І ще один укоротив собі віку. Партія регіонів втрачає людей. Депутат п'ятого та шостого скликань від білосиніх Станіслав Мельник із власної мисливської рушниці застрелився в приватному будинку на Київщині. п'ятдесятитрирічний регіонал по собі залишив записку, в якій попросив усіх пробачення. Нагадаємо, що Станіслав Мельник – впливовий менеджер з оточення Рената Ахметова. Упродовж шести років очолював ес пе «Донецький пивоварний завод». До обрання в парламент був депутатом Донецької міської ради у дві тисячі другому – дві тисячі шостому роках і гендиректором Ахметівського ЗАТ «Люкс» у Донецьку. Це вже не перша смерть самогубства в лавах білосиніх. двадцять восьмого лютого з сімнадцятого поверху своєї оселі викинувся Михайло Чечетов.
Обухівським райвідділом відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою. Ми вилучили цю зареєстровану мисливську зброю, вилучили записки, будемо проводити експертизи, будемо з'ясовувати, ну, обставини, що призвело і чому так трапилось.
В Одесі після зіткнення з Ланосом Б М В упала на дах «Пежо». Д Т П сталося на жвавому перехресті о сьомій ранку. Дивом ніхто не постраждав, але водій «Пежо» пережив неабиякий стрес. Він зупинився на світлофорі і раптом побачив, що на його машину зверху летить легковик. Хто винен у Д Т П, поки що сказати важко. Слідчі ДАІ вивчають усі обставини. Найвірогідніше, хтось із водіїв проігнорував сигнал світлофора. Припускає, що Б М В не просто злетів, а ще перекинувся в повітрі. За попередньою інформацією, усі кермувальники тверезі. Машина зазнала серйозних ушкоджень, найбільше дісталось Б М В. Під Києвом на сімдесятому кілометрі Харківської траси сталося Д Т П за участі військової техніки. Один армієць загинув, до війська чоловік був мобілізований, був водієм панцирника. За попередньою версією слідства, саме він не впорався з кермуванням. Бронемашини «Саксон» британського виробництва рухались колоною, два автомобілі з'їхали в кювет, один врізався у відбійник. Військові, які були на місці, будь-що коментувати відмовились, а також зняли шеврони, аби їх не можна було ідентифікувати. Машини «Саксон» доправили до України місяць тому, але саме сьогодні розподілили по військових частинах. Лідер гурту «Машина часу» Андрій Макаревич допомагає дітям, що постраждали від війни на Донбасі. Відомий про українську позицію рок-музикант побував із туром у чотирьох містах України, який мав відбутися ще в листопаді. Тоді концерти скасували за офіційною версією через необхідність медичного обстеження артиста. Але саме тоді через політичну підтримку України в Держдумі Р Ф пропонували позбавити Макаревича всіх державних нагород. До того ж не дійшло, але виконавець не забрав назад жодного свого слова щодо України. На знак підтримки на концертах автор багатьох рок-хітів презентував свою нову роботу – книгу з дитячими казками, написаними як російською, так і українською мовами. А також зорганізував збір коштів для дітей, що постраждали від війни на Сході.
На каждом концерте мы собирали средства, собираем здесь и сегодня. Они все пойдут на средства гигиены детям, пострадавшим от войны. Это я вам обещаю точно, ничего не пропадет. Я сейчас на ваших глазах сделаю первый взнос.
Виступ Макаревича став подарунком і для захисників України. На концерт зі шпиталю, де лікують наших поранених на сході військових, вдалося привезти кількох хлопців. Світлини українських бійців у компанії легендарного рокера виставили в мережі. Після виступу артист поспілкувався з бійцями і роздав усім автографи. Цінуємо кожну мить життя, аби потім не шкодувати, що щось не встигли зробити. Тримайтесь.